Підготовка до опалювального сезону у Донецькій області була розпочата ще з травня місяця. Станом на сьогоднішній день рекомендований відсоток підготовки житлово-комунальних підприємств має складати 70%. Щоразу ця цифра змінюється. Станом на 15 серпня це 70%. На 1 вересня прогнозують 80%. Тобто станом на 1 жовтня така цифра повинна складати усі 100%.
При цьому вище, ніж 70% у нас підготувалися Андріївська громада, Білозерська, Великоновосілківська, Гродівська, Іллінівська, Костянтинівська, Мирноградська, Покровська, Очеретинська, Слов'янська.
Як зазначила пані Лариса, є такі громади, які більш повільніше готуються до нового опалювального сезону.
Миколаївська, Комарська громада, Селидівська, Лиманська та Святогірська. У них гірші показники, але ми допомагаємо чим можемо. Думаємо, що до 1 жовтня вони теж справляться з цією проблемою.
Внаслідок ворожої агресії на території Донецької області зруйновано 41 об'єкт водопостачання, 46 об'єктів водовідведення та 110 об'єктів теплопостачання.
Не зможемо ми, на жаль, підготувати централізоване опалення в таких громадах і в містах, як Бахмут, Сіверськ, Торецьк, Часов Яр, Вугледар та Авдіївка, Святогорськ та Лиман. В цих громадах поки що або немає газу, або зруйновані котельні.
Ті об'єкти водопостачання, які залишились у нормальному стані та працюють, на жаль, не покривають у повному обсязі потреби місцевих мешканців.
Покровськ, Мирноград, там, щоб якось вийти з цієї ситуації, щоб люди зовсім не були без води. Там під керівництвом нашого голови реалізован проєкт за рахунок обласних коштів і місцевих коштів, реалізован проєкт щодо введення в експлуатацію установки очистки шахтної води, яка дозволила нам хоч погодинно, але подавати воду в Покровськ та Мирноград.
Також в Селидовому, Новогродівці та Іллінівці проводяться роботи з пошуку старих свердловин, які існували раніше. Потім їх планують розконсервувати та відновити їх роботу.